І ось давайте, шановні глядачі, дуже коротко проаналізуємо. Оце результат. А звідки він взявся, цей результат? Це ж не просто так. Все взялось і звалилось в один момент. Це закон в першу чергу. А хто приймає цей закон? Хто його ухвалює, хто за нього голосує? Ті, які мають на це право. А це, в першу чергу, народні депутати, законотворці. А де вони взялися? А їх обрали. А хто їх обрав? Народ України обрав. Так ось, оцей вибір у вигляді представників влади і надає різні результати, які будуть відчувати люди. Згодні вони з цим або не згодні. Бо я знаю багато людей, які кричать, що не такі закони, несправедливо, безлад, що тільки не кричать. А розібратися вони не можуть або не хочуть. Так хто ж винен в цьому? А винен той, хто обирає. Бо якщо взяти період незалежності України і подивитись, як народ обирав і кого він обирав, які наслідки вже потім відбулись, то можна сказати, що вибір був неправильний, хибний вибір. Але аналіз треба робити завжди, в будь-якому виборі. Бо з таким підходом, ось якщо залишати цю ситуацію, як вона є зараз, ніколи Україну не побудувати. Я маю на увазі у вигляді демократичної, соціальної та правової держави, як наголошує, до речі, стаття 1 Конституції України. Виборець має приймати участь в цьому, в будівництві держави, використовуючи своє виборче право, голосуючи, аналізуючи, розуміючи. А потім все інше. Бо ці представники, вони з'являються шляхом вибору. Потім окремо призначають окремих людей. Але все залежить від вибору. Від того вибору, який був зроблений. І результат буде відчутний вже в найближчому майбутньому. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова. І це проблема. І якщо її не змінити, а залишити, то все і залишиться. Як воно і є на сьогоднішній час в Україні. Ми з вами, шановні глядачі, проговорили цю проблему у вигляді заробітних плат. І, відповідно, проаналізували, в чому ж